OmTV U A про головне.
Протеста против закона об иноагентах у грузинского парламента в Тбилиси завершилась полпятого утра. Спецназ оттеснил людей с площади перед зданием, в результате чего она опустела и была зачищена в считанные минуты. Ну, там была тбилисская дискотека, вышли на погромы очередные, разорвали российский флаг. Вот он, кстати, тоже такой показательный был момент, что не надо было останавливать у Тбилиси танки в две тысячи восьмом году, потому что вот этот вот мимино, рвущий российский флаг, он понимает только табуреткой по голове, да так, чтобы табуретка разлетелась. А так как мимино табуретка по голове не прилетела, он может рвать российский флаг. А если прилетит, то вот этот российский флаг он не разорвет, а вывесит у себя на заборчике. Сам. Никто его даже заставлять не будет. Сам будет вывешивать, будет радоваться, всегда рассказывать про прекрасную Россию. Но на русском языке. А когда будет переходить на грузинский, пока там стоят туристы лопоухие, он будет говорить всю правду, все, что думает. Поэтому будет в лицо улыбаться, а за спиной будет говорить другое. Поэтому надо это всегда помнить и держать на прицеле для тех, кто там собирается съездить, отдохнуть в Грузию. Вот эти кадры всегда там посмотрите перед началом, как там любят российского туриста, как его обожают. И про бары, где там надо отречься от Путина, от России, тоже посмотрите ролики, там прекрасные есть кадры и прекрасные материалы выложены.
Слава Україні, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про посилення американської підтримки і про ситуацію в Російській Федерації, де радше всього готуються до так званої екзистенційної війни. Наші сьогоднішні гості – Меттью Брайза та Олександр Морозов. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава. Dziękuję bardzo.
Ну що, ключова історія: Сполучені Штати дали добро. Конгрес, Сенат і президент Джозеф Байден підписали надзвичайно важливий пакет. Йдеться і про гроші, і про фінанси. Але ATACMS також будуть постачати. Нам ми розуміємо, що радше всього саме ATACMS вони були певною червоною лінією. Я не знаю, в який спосіб відбувалася комунікація, але наскільки розуміємо, що Кремль намагався усіляко заборонити передачу нам далекобійних ракетних комплексів. І от у Вашингтоні ухвалили історичне рішення.
Definitely
Так, безумовно, це історичне рішення, і ми з вами очікували його не один місяць.
for for you may recall
Можна згадати, що ще в жовтні минулого року, коли спікер Джонсон тільки став спікером, я висловив занепокоєння тим, що він послідовно голосував проти військової допомоги Україні.
September, I expressed concern
Однак сталося так, що вага його відповідальності допомогла йому по-іншому поглянути на необхідність допомагати Україні.
military aid. Of his responsibility
Під значним тиском президента Байдена, а також під впливом президента Зеленського та євангелістів, зокрема баптистів з України, спікер Джонсон врешті-решт знайшов спосіб зорієнтуватися в складнощах політичної системи С Ш А і домовитися про угоду.
under tremendous pressure from President Biden, but also President and by Christians, specifically Baptists uh, from Ukraine, over time,
Його успіх демонструє неабияку майстерність та стратегічну далекоглядність.
to come up with
Приємно бачити, що Конгрес Сполучених Штатів зараз дотримується стратегічного інтересу підтримки України.
political system, and he succeeded.
Щодо атакамс, то минулого тижня ми дізналися, що Сполучені Штати вже надали їх, правда, окремо від останнього пакету допомоги, і на прохання уряду України зробили це таємно.
Now that U S Congress U S's strategic interest his attack
Очевидно, що це дуже важливий крок, оскільки він змусить Росію відвести свої склади постачання далі від лінії фронту. Це також дозволить українським військам влучати по центрах командування російських військ, а також, ймовірно, і по Кримському мосту.
uh, at the request of that is a very important. Um, so this is
Безсумнівно, це ще одне порушення червоних ліній Росії, однак, враховуючи численні червоні лінії, які вже були перетнуті, поступовий підхід адміністрації Байдена, схоже, стримує Росію від подальшої ескалації.
by crossing uh, escalatory.
Тепер ж фокус уваги зміщується на те, чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість солдатів на полі бою і зупинити Росію, аби їй не вдалося прорватися, незважаючи на нестачу боєприпасів в Україні протягом останніх шести місяців.
So I, I think can Ukraine get enough soldiers so short on ammunition?
Так, ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам за все те, що вони для нас роблять. З другого боку, ми також усвідомлюємо, що радше всього Росія готується до чергового підняття рівня ескалації. Вони вистрелили по Одесі балістичним «Іскандером» з касетним боєприпасом. Тобто Росія демонструє, що вони готові піднімати і піднімати рівень ескалації і скоєння варварських злочинів проти цивільного населення. І, відповідно, ми би хотіли почути, що в Вашингтоні розуміють, так що, можливо, доведеться ще підсилювати Україну, коли ми говоримо, зокрема, про дуже конкретні ті чи інші системи, як ракетні, так і противоракетні, про систему протиповітряної оборони. Нам не вистачає систем «Петріот» для того, щоб закрити наші мирні міста.
Yeah, I mean, that's
Так, я маю на увазі, що постачання додаткових батарей «Петріот» – це те, що зараз обговорюється. І, звичайно, адміністрація Байдена розуміє, наскільки варварськими, як ви справедливо описали, є ці напади на цивільне населення, а також на енергетичну інфраструктуру.
barbaric as these attacks as well as on the energy infrastructure. The whole world sees that.
Весь світ це бачить, і щоразу, коли Росія вдається до цього, вона втрачає все більше авторитету на міжнародній арені.
Yeah, the
Тому я думаю, що додаткові системи «Петріот», як і літаки Еф шістнадцять, будуть доставлені в Україну уже незабаром, що ускладнить використання Росією керованих авіабомб, які так руйнівно впливають на цивільне населення в Україні. І ми повинні замислитися над ситуацією, яка склалася близько року тому, коли до того, як Сполучені Штати надали «Хаймарс», Росія могла вільно обстрілювати східноукраїнські міста з артилерії, оскільки українська артилерія не мала достатньої дальності, аби ефективно реагувати на обстріли.
That's all changed but also with the attack,
Проте зараз все змінилося, і не лише завдяки «Хаймарс», але й завдяки «Атакамс».
escalation dominant,
Хоча Росія продовжує прагнути ескалації, тепер вона може досягти цього, лише обстрілюючи цивільне населення.
as I was saying,
Як я вже згадував, українські військові близько півроку перебували без суттєвої додаткової допомоги з боку США. Росії вдалося просунутися усього лише на декілька кілометрів за Бахмутом, тобто її успіхи не були значними.
you know that there's uh, on the other
Україна успішно протистояла цьому просуванню і з огляду на неминуче посилення її спроможностей, спроби Росії ескалувати конфлікт, завдаючи шкоди цивільному населенню, навряд чи матимуть успіх на полі бою.
is going to have so by hitting, but it can't escalate on the battlefield.
Шановний пане амбасадоре Брайза, ну хотів би вас розпитати про перспективи формування нового порядку денного. Зокрема, йдеться про швейцарський саміт миру. Радше всього, росіяни і союзники росіян не будуть там представлені у Швейцарії на саміті миру. Стоїть питання, чи будуть там китайці в якості спостерігачів.
В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.